Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Говорити сьогодні будемо про спортивне життя Кривого Рогу, зокрема про шаховий турнір, який цими днями триває в нашому місті, а також про діяльність самої Федерації шахів за умов війни, про те, чи вистачає зараз тренерів, чи велика кількість дітей взагалі залишилась займатися цим видом спорту. У нас у гостях виконавчий директор міської федерації шахів Вадим Казмірук. Доброго вечора, пане Вадим.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, той турнір, що сьогодні відбувається, це вже не перший день, як він відбувається, триває, так, у місті. Він взагалі плановий, чи це якась була така спонтанна історія?
Так, звичайно, це традиційний турнір нашого міста. Він є в календарному плані, який заздалегідь ще формується ще в прошлому році. Це був цей план. І тринадцятого серпня він почався, двадцять першого він закінчиться. Тобто це буде дев'ять днів класичні шахи. Доволі кваліфікований состав, приймають участь двадцять два шахісти, перший розряд та кандидати майстри спорту.
Вік, вікових обмежень немає, я так розумію.
Вікових обмежень немає, приймають участь як діти десятирічні, так і вже досить дорослі пенсіонери, ветерани шахів, вісімдесят років є люди.
На сьогоднішній день вже якась частина турніру позаду, чи є вже лідери і чи є сюрпризи в цьому плані серед тих, хто грає?
Безумовно, вже сьогодні йде шостий тур, лідери вже є, але приємно, що молоді спортсмени вже дають бій справжнім нашим ветеранам, і ми сподіваємось на цікаве завершення.
Чи були якісь несподіванки саме в, от, в, в тому плані, що якісь, е, хто увірвався, просто от не, на кого не сподівалися, що так себе проявить, бо це ж ті спортсмени, які займаються у клубі, я так розумію, тобто ви...
Ну, всі шахісти більш-менш менш вже відомі нам, і їх спроможності також. Є десь п'ять-сім чоловік більш високої кваліфікації, які між собою і вирішують це питання. Поки що сенсацій нема.
Чи буває в шахах так, коли людина, яка от нібито йшла до перемоги і раптом там у фінальний день змагань, наприклад, програє?
Так, звичайно.
Наскільки це непередбачувано, я маю на увазі, вид спорту?
Як, як і всі види спорту, це змагання, це спорт, і у когось одна хвилина, у когось один хід вирішують одну партію, а партія вирішує весь турнір. Тобто, безумовно, така є, така є тенденція.
Тобто зараз сказати, напевно, хто буде переможцем, взагалі неможливо.
Ні, я думаю, що до, до останнього туру неможливо буде сказати, і все буде вирішуватися в останньому турі.
Наскільки складно було взагалі зібрати учасників, скільки їх, і якщо порівнювати зі звичайними турнірами довоєнними, наскільки зменшилась кількість?
Ну, зрозуміло, що військовий стан в країні вніс багато яких змін, і вони не з кращого боку, і не, не тільки в шахах, в всіх сферах нашої життєдіяльності. Безумовно, планувалася інша кількість людей, але, на щастя, взагалі цей турнір є, він відбувається. Тобто ми писали в військову адміністрацію міста спеціальний запит, щоб нам дозволили цей турнір, адже в такий час ми не можемо гарантувати стовідсоткову впевненість, тому що це буде все гаразд. Тому збирали людей, обдзвонювали всіх, тому що багато хто виїхав, і що для нас важливо, це талановита молодь, яка покинула країну. Дай Боже, що все скінчилось швидко, і вони повернулися, але є така можливість, що вже ні.
Скільки людей приймає участь у турнірі?
Приймають участь двадцять два, двадцять два шахісти.
А минулого, наприклад, року, от плюс-мінус, які були цифри?
Ну, були біля тридцяти. Ну, втратили, не, не, да, так.
Тобто третина точно, так, якщо так в числовому брати. А взагалі, наскільки зараз у дітей є, в принципі, цікавість до цього виду спорту? От, ну, якщо ми беремо довоєнний стан, я маю на увазі в першу чергу, от, наскільки шахи зараз е, популярні, наскільки про них діти знають, наскільки активно батьки ведуть своїх дітей до цієї секції шахів?
Ну, ведуть, ведуть. Не можу сказати, що якась там є якийсь сплеск активності, такого немає. Навпаки, мабуть, деякі батьки з пересторожністю дивляться на такі змагання, змагання або тренувальний процес, бо все-таки ці тривожні сирени, вони не дають спокійно міркувати і планувати свій день і своє життя. Тому деякі батьки залишають дітей вдома. Але діти ходять, ті, що вже займаються не перший рік, кваліфіковані шахісти, розрядники, вони ходять на змагання. Якщо по якимось причинам вони не можуть прийти на, в клуб, вони займаються через інтернет з тренерами та онлайн-турнірах.
Тобто це той, ну, рідкий вид спорту, де форма не втрачається через всі ці обставини, де можна продовжувати без втрати якості тренуватися і вдома.
Так, ми втрачаємо десь відсотків двадцять, не більше. Тобто ми втрачаємо живі турніри. Чому це втрата? Тому що саме класичний контроль, саме за дошкою з контролем часу там, від години кожному гравцю і більше, виконуються розряди і норми всілякі, і, і рейтинги обраховуються для спортсменів. Якщо ці змагання проходять онлайн, як ми змагаємося кожного тижня зараз, то зрозуміло, що ніяких розрядів немає, ніякі рейтинги не, не нараховуються.
А чисто навіть морально, от як для дітей турніри вживу і якісь онлайн заняття, от в чому ще принципова різниця?
Ну, дітям завжди приємно дивитися в монітор, мабуть, але вони Друг за другом скучають, вони також бажають спілкування живе, тобто є свої плюси і там, і там. Я думаю, що все-таки за, за шість місяців вони скучили за шахами вживу.
Чи бачите ви якусь, ну, якесь зменшення результатів продуктивності от через всі ці події в країні? Наскільки впливає це на рівень гри, на рівень підготовки?
Безумовно, впливає, і це не тільки на дітей впливає, це впливає на, на, на дорослих, на тренерів, тому що всі в думках не тільки шахи зараз, всі думають за нашу країну, за наше майбутнє. Тому шахи, безумовно, є частиною наших міркувань, але ж ми розуміємо, який час ми зараз живемо. Тобто те, що ми не можемо спланувати свій тренувальний процес як до, до війни, це складає негативну оцінку.
Тобто ви бачите, що в дітей результати гірші порівняно з тим, як це було раніше?
Вони не так більш прогресують, як могли б.
Угу.
Тобто ми, ми закладаємо ті камінчики, які будуть виростати щось таке більше, знаєте, якусь цеглину велику, але зараз ці камінчики не такі, як раніше. Тобто ми щось робимо, робимо, але цього замало. Тобто треба, щоб діти могли вільно приймати участь у змаганнях офіційних, це чемпіонати міста, області, України. Тобто то, чого зараз немає. Повинні, повинні виїжджати на змагання за кордон вільно, тобто мати практику, мати живе спілкування, цього немає. Тому цей мінус є.
Ну, до речі, про змагання за кордоном, ось буквально місяць тому ми з вами говорили поза ефіром, що наша саме жіноча збірна українська показала просто феєричний результат, навіть ніхто не сподівався на Олімпіаді, це всесвітні змагання, і вони обійшли індіанок. Розкажіть трішки детальніше про це, що якось так не було особливих надій, що це станеться, але тим не менш.
Ну, нещодавно скінчилась шахова олімпіада, вона проходила в Індії. Шахова олімпіада проводиться раз на два роки. Багато країн приймає участь, це взагалі цікаве, таке, цікаве змагання. Не можна сказати, що українки зайняли перше місце якось несподівано, вони завжди були в фаворитах, в п'ятірку завжди входили по рейтингам, але це їх друге за всю історію України така перемога друга. І саме в цей час, під час війни, це дорого коштує.
І наші, до речі, криворізькі спортсмени, діти повернулися з європейських турнірів нещодавно і також які результати привезли.
Так, в кінці липня, завдячуючи підтримці голови Федерації шахів міста Кривого Рогу Іщенка Миколи Івановича, нам вдалося прийняти участь у чемпіонаті Європи з блискавичних шахів та швидких шахів. Вони проходили в місті Салоніки, Греція.
П'ять днів проходив турнір, було дуже цікаво прийняти в таких змаганнях престижних участь, і наші діти показали непоганий результат. Ми повезли самих найкращих наших талановитих спортсменів молодих, це кандидати майстри спорту Балих Тимур, Лях Василь та Мінаєва Юліана. <clears throat> Вони складали конкуренцію більш іменитим суперникам, і їм вдалося зайняти, наприклад, Василь Лях зайняв п'яте місце блискавичні шахи, а Юліана Мінаєва п'яте місце швидкі шахи. Тобто п'яте місце на чемпіонаті Європи, це, я вважаю, досить непогане.
Ну, пристойний і гарний результат.
Так,
Тим більше, знову ж таки, ми кажемо про те, що вже більше майже півроку діти не тренуються так, як слід, і це дається в знаки, відображається на результатах.
так, звичайно.
Е, яка взагалі ситуація світова, які країни зараз вважаються фаворитами і найбільш сильними суперниками ось у шаховому світі, на кого рівняються?
Ну, ті країни, влада яких займається розвитком цього виду спорту, тобто де в школах викладають шахи, це, так, це шахи викладають з першого класу.
А є навіть такі країни, де саме шахи викладають?
Це Вірменія, це Китай і деякі школи країни, яку не буду називати, також мають свій розвиток.
Наприклад, де це?
А взагалі це розвинуті країни, такі як Сполучені Штати Америки, Китай, Індія.
Ну, Індія взагалі це батьківщина шахів, так? Тому там, ну, має бути до них в будь-якому разі природний інтерес та цікавість.
Так.
А як ви вважаєте, до речі, наскільки доречним є викладання саме шахів у школі? Що це дає?
Це дуже доречно, і як тільки ми до цього прийдемо, це буде сплеск, я так думаю, не тільки розвитку цього виду спорту, а, мабуть, і ціло, цілої нації. Бо це дуже, дуже те, що нам потрібно. Тобто це логіка, це мислення, тобто це розвиток людини і духовно, і...
Ніяких недоліків і протипоказань <laughs> ні для кого немає цей спорт.
Ні, ні, ні.
Як зараз живе взагалі міська федерація шахів? Що змінилося, як ви працюєте за воєнних умов і е, наскільки багато тренерів поїхало? Бо з дітьми зрозуміло, що частина виїхала, а що стосується тренерського складу?
Ну, у нас є календарний план, як я казав раніше, але ми ось тільки зараз змогли провести перше змагання під час війни. Тобто, як будуть складатися далі події в країні, ми не знаємо, ми не можемо планувати, але якщо це буде така можливість, ми будемо проводити змагання, безумовно, згідно календарного плану. Тобто, найближче таке змагання планується вже восени, якщо буде така можливість.
Це міський турнір.
Це міський турнір, так.
Угу. А що стосується тренувань от таких поточних, чи є вони зараз?
Трен... Тренування в спортивних школах є. Вони є і онлайн, вони є вживі, вживу. Тренери працюють, тренери нікуди не уїхали. Тобто діти є, але не та кількість, яка була до війни. Тобто зрозуміло, що будемо займатися далі, будемо проводити тренування.
А чи є у Кривому Розі місця, де люди збираються пограти в шахи, там любителі, ну, можливо, і професійні спортсмени заглядають, чи є такі, як от клуби по інтересах саме шахові?
Клуби є, але зараз війна і дозволу на роботу таких клубів нема. Тому всі сидять по домівках та грають в інтернеті.
Це також вихід, в принципі, для тих, хто, хто любить.
Це також вихід, бо ті самі, ті самі люди сидять в себе вдома з ноутбуком чи з комп'ютером, і, да, мабуть, навіть з телефоном можна грати, і грають з іншими людьми зі, зі всього світу. Тобто це цікаво.
Угу. А скільки, скільки треба часу, щоб навчитися грати в шахи от так вже на такому пристойному рівні?
Ну, що ми вкладаємо в сенс пристойного рівня, треба <laughs> зрозуміти. Але для того, щоб, наприклад, грати в чемпіонатах міста, виконати другий чи перший розряд, то це, мабуть, рік-два треба.
А якщо людина має здібності, є таке взагалі поняття, як здібності?
Це я про тих, це я про тих людей кажу. <laughs>
А, тут <laughs> це, це в кращому разі тоді ми говоримо.
Так, можна вчитися все життя і
Ну, шахи так, це такий вид спорту, який дійсно, здається, не має меж в плані досконалості і так далі, але якщо це середньостатистична людина без якихось там здібностей до цього виду спорту, а просто.
навчити можна за тиждень-два, але вийти на якийсь рівень, де можна вже змагатися з шахістами вже високої кваліфікації, то треба більше, зрозуміло.
А на кого зараз рівняються от юні спортсмени, чи є в них кумири? Хто зараз кумири серед шахістів такі світового рівня, в тому числі і наші українські?
Є і українські шахісти, на якого рівняються, мабуть, наші вихованці на тренерів дивляться своїх, мабуть, дивляться на якісь апари.
Це перші кумири, так, кого вони бачать?
Ну, мабуть, для когось так. Дивляться на гросмейстерів з нашої країни, які виступають на той самій шаховій олімпіаді, дивляться за е, чемпіонами світу у своїх категоріях. Ну, тобто у кожного свій кумір.
Ну, а є такі, як от, ну, загально прийняті, скажімо так, які дуже популярні серед усіх молодих шахістів, як от такі беззаперечні кумири, як то кажуть.
Ну, вже десять років чемпіон світу Магнус Карлсен з Норвегії. І всі на нього дивляться, всі хочуть бути схожими на них.
Хочуть бути як він. Тобто, коли приходить юний шахіст, то у нього, мабуть, це як орієнтир.
Так.
За яким рівнем, який рівень, точніше, у Кривого Рогу, якщо брати Україну, наскільки наше місто можна вважати шаховим?
Ну, ось нещодавно, ще до війни, е, ми їздили, ну, спочатку чемпіонат області був, і приємно було відзначити, що наші шахісти вперше в історії забрали у Дніпра пальму першості. Ми виграли абсолютно всі нагороди перші початку до шістнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти років. Цього не було ніколи в історії шахів нашої області. І наші спортсмени вже е, поїхали на чемпіонат України, де теж виступали гарно. І Юліана Мінаєва четверте місце, Лях Василь десяте. Зрозуміло, що це не перше місце, але ми не обласний центр, ми Кривий Ріг. Непогане місце, велике, але все-таки ми поступаємося і в розвитку, розвитку шахів іншим, більш таким серйозним обласним центрам. Тому я можу сказати, що ми вже в області вийшли, мабуть, даже, мабуть, на перше місце. В цьому році так точно.
І були непогані перспективи в майбутньому, але ця війна поставила хрест на всьому, тому що не проводяться ніякі змагання, а без змагань ми не можемо показати свій рівень.
Ну і, власне, його покращити також, на жаль, складно за таких умов.
За, за рахунок чого, не зрозуміло.
Тому що він покращується, в принципі, у тому числі завдяки чемпіонатам.
Без, безумовно. Тобто класичні шахи – це ті турніри, які проводяться сім-дев'ять днів, коли кожного дня одна партія, там п'ять-шість годин вона триває, і саме в цих умовах і спортсмени зростають.
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що вдасться провести заплановані шахові турніри у нашому місті, як ви казали, вже восени. Будемо слідкувати за подіями. Вам дякую за те, що прийшли.
Дякую вам.
Ну і наприкінці, власне, подивимося відеосюжет з турніру, який триває у Кривому Розі, шахового турніру. І на цьому прайм-тайм завершуємо. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Поставити мат королю суперника на дошці для Анатолія як на раз-два, оскільки з раннього дитинства чоловік грає у шахи. Для кандидата у майстри спорту це вже приблизно сотий турнір, тому Анатолій налаштований тільки на перемогу. А в сім'ї чоловіка започаткувала традицію грати у шахи його старша сестра.
Мы уже... У меня еще есть брат, который младше меня. Вот мы наблюдали, как она играет в шахматы. Соответственно, это нас заинтересовало, и мы также с юных лет начали заниматься шахматами. В данный момент я делю первое-второе место, поэтому, само собой, борюсь за первое место.
Турнір на Кубок голови Федерації з шахів у місті проводять щорічно. У цьому році у ньому взяли участь двадцять два учасника від десяти до вісімдесяти років першого розряду та кандидати у майстри спорту. У турнірі грають за швейцарською системою. Кожна шахова партія триває дев'яносто хвилин, а суперників обирають методом жеребкування через комп'ютерну програму.
В цьому році, звичайно, були перепони, пов'язані з військовим станом, але нам вдалося отримати дозвіл від військової адміністрації міста та провести цей турнір. З початку війни це перший турнір, і це дуже погано, коли у спортсменів немає можливості грати в турнірах, і тренувальний процес теж нарушається, тому кожен турнір любого значення для нас дуже важливий.
Турнір шахів у Кривому Розі триватиме до двадцять першого серпня. За результатами дев'ятиденних змагань трьох щасливчиків, що набрали найбільше очок у партіях, нагородять кубками, грамотами та медалями. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.